Друзі, радий вітати вас на каналі. Мене звати Нікіта Тимошенко. Тут ми говоримо про інструменти, які потрібні аналітикам в роботі з даними. І сьогодні працюємо в Figma. Тут Figma люди розробляють дизайни додатків, веб-сайтів, створюють справжнє мистецтво. А ми з вами можемо використовувати Figma для того, щоб розробляти ескізи майбутніх дашбордів. І нам, і клієнту важливо переконатися, що ми розуміємо один одного ще перед початком реального розроблення дашборду. В цьому відео я покажу, як з нуля розробити ескіз майбутнього дашборду. Також в кінці відео покажу, як ескіз із Figma можна перенести в Power BI, і це виведе ваш вже реальний дашборд просто на інший рівень. Ми починаємо. І після реєстрації Figma ми створюємо перший проєкт. У мене це буде маркетинг-дашборд. І починаємо з того, що створюємо нову рамку і обираємо потрібний розмір. Отже, я клікаю на рамку і маю можливість обрати з запропонованих розмірів. Можемо обрати, наприклад, такий. І ми бачимо рамку, і саме на цій канві ми будемо розробляти ескіз майбутнього дашборду. Якщо в нас вже є дашборд, який ми хочемо використовувати як приклад, ми можемо імпортувати його на канву. Для цього я перейду до об'єктів, імпортую картинку, розміщуємо його тут на канві і можемо використовувати цей вже існуючий дашборд для натхнення, для прикладу, копіюючи ті чи інші елементи. Ми можемо вставити якусь іншу фігуру, наприклад, прямокутник, і у властивостях цього прямокутника можемо підібрати колір, обираючи з тих, які вже є на нашому дашборді. Таким чином ми можемо повністю відтворити кольорові рішення. Але сьогодні я хотів показати роботу з нуля. Я можу прибрати все, що ми до цього створили, обираючи об'єкти зліва і видаляючи їх. Зараз ми знов-таки не маємо жодних об'єктів, і я можу вставити рамку, але на цей раз я її розміщую, як мені хочеться, і вказую кастомні розміри моєї майбутньої канви. Також я обираю колір, це буде якийсь світло-сірий колір, і це вже є фон для мого майбутнього дашборду. Цей об'єкт я бачу зліва, я можу перейменувати цю рамку, вона буде називатися звіт 1. Отже, вся робота по створенню ескізів дашбордів полягає в тому, що ми беремо різні геометричні фігури і розміщуємо їх на канві. Я можу обрати прямокутник, розмістити його тут. Figma автоматично підтягує кути, отже, все має виглядати естетично. Переходимо до кольору цієї фігури. Це буде в нас білий прямокутник. Тут ми будемо розміщувати логотип, назву дашборду, іншу інформацію. Отже, переходимо до імпорту логотипу і переносимо до нашого топ-бару зверху дашборду. Тепер ми бачимо зліва певну ієрархію. Ми маємо звіт 1, наш бекграунд нашого дашборду, і бачимо два об'єкти, які ми розмістили на канві. Ми можемо виділити їх тут використанням клавіші Ctrl і перейти правою кнопкою миші до групування цих об'єктів. Саму групу я назву Top Bar, і тепер це працює як єдиний елемент. Я можу розкрити це групування і побачити всі його елементи. Тепер ми хочемо додати сюди назву дашборду, для цього є елемент текст, розміщуємо текст тут, виділяю текст і переходжу до налаштувань. Розмір буде Скажімо, 24, зробимо його жирним. Це все в налаштуваннях тут інтуїтивно зрозуміло. Тепер, поки ми в режимі редагування тексту незручно змінювати положення самого об'єкту, я завжди використовую це поле зліва для того, щоб обирати той чи інший об'єкт і розміщувати його на канві. Отже, просто обираючи на текст Marketing Dashboard, я його роблю активним і перетягую в потрібне місце. Отже, дашборд має логотип і назву. Також зверху можемо розмістити ще одне текстове поле і так само розміщуємо десь тут симетрично відносно інших об'єктів. Отже, ми маємо топ-бар, в якому є якісь елементи. Дата оновлення даних не потрапила в це групування, але я можу просто перетягнути його сюди, і він з'явиться у відповідній ієрархії. Отже, наш топ-бар створений, можемо переходити до наступних елементів майбутнього дашборду. Я перейду сюди в бар, копіюю клавішою Ctrl-C прямокутник і вставлю його тут. Він вставляється за межами нашого групування, і це буде новий об'єкт, який буде відповідати за KPI-картку. Отже, зверху мого дашборду будуть такі картки, на яких буде відображено основні метрики. Ось цю картку я залишаю білого кольору, але можу додати якісь ефекти. Наприклад, можемо додати трошки тіні, тут налаштування додати якісь, наприклад, 5% на тінь, і вже наша картка трошки виділяється з фону. Картка буде містити текст, отже, вставляю сюди текст, метрика 1, перетягую сюди, копіюю, вставляю поруч. Тут буде ще у нас текстове відображення. Трошки форматування. У нас є якесь значення, яке відображається в абсолютних одиницях, є якийсь відсоток, тобто може бути порівняння показника з попереднім роком. Отже, це все специфічно відноситься до вашого конкретного проєкту, вашого дашборду. Ще раз копіюю текстове поле, вставляю поруч, перетягую, і це, власне, буде вже наша метрика, яку ми відстежуємо. Розміщую симетрично відносно інших об'єктів, і це вже схоже на ескіз KPI-картки. Додамо ще, наприклад, візуалізацію на задній фон, тобто покажемо динаміку, як змінювався цей показник протягом року. То також можна розробляти примітивні візуалізації. Є окреме меню для різних додаткових налаштувань, віджетів. Отже, я впишу сюди chart і можемо обрати перший. Ось так це виглядає. Нам потрібно, наприклад, одне значення. Давайте взагалі виберемо Area Chart, одне значення. Тут можна якось його кастомізувати, можна якось колір змінити. Це все налаштовується і після того, як ми його експортуємо. Отже, можемо просто прибрати непотрібні нам для KPI-картки поля і розмістити в місці на нашій KPI-картці. Теж змінюємо колір. Наприклад, такий, і отримуємо метрику, яку можемо використовувати на дашборді. І, звичайно, для зручності можемо скопіювати, вставити поруч, перенести і таким чином заповнити верхню частину дашборду KPI-картками. У нас їх буде 4. Ці KPI-картки ми також можемо окремо виділити і додати в групу. Переходимо до наступних елементів нашого дашборду. Це візуалізація, фільтри, можливо, якісь клавіші навігації, все, що нам потрібно, тут можна відтворити. І це в мене буде, такий основний елемент дашборду, основна візуалізація. Тут буде показано якийсь тренд. І так само легко я можу скопіювати, ставити поруч і додати інші об'єкти на дашборд. У мене буде ще два невеличких графіка тут. Тобто ми вже впровадили певне зонування об'єктів нашого дашборду. І це буде зона, яка буде відповідати за додаткові фільтри на моєму дашборді. Розміщую об'єкт, перейменовую об'єкт. Ну що, це вже дуже схоже на дашборд. Але важко уявити дашборд без основного елементу, це візуалізація. Ми можемо створити ось такі нескладні візуалізації, як я показав раніше, стовпчасті діаграми, кругові діаграми, все, що вам потрібно, можна показати. У мене є вже своя якась бібліотека напрацьованих ескізів, то я можу просто вставити їх як приклад сюди. Тепер переходимо до останнього вакантного місця на дашборді, це місце під фільтри. Я вже розробив таке схематичне відображення, це теж складається з геометричних фігур, з прямокутників, з трикутників, з тексту. Ще раз передивляємося наше ліве поле, бачу, що є якісь елементи, які не потрапили в потрібне поле групування. Перетягуємо їх сюди, для того, щоб мати більше контролю над нашими об'єктами. Отже, як ви бачите, дашборд майже готовий, можливо, ще якісь доопрацювання з нашої сторони, але після того, як ми завершуємо, можемо передавати його далі нашій команді, колегам, замовникам. Тут можна, до речі, дуже зручно коментувати, тобто хтось може написати мені тут. І я побачу цей коментар і з радістю на нього відреагую. Після того, як ми погодили цей мокап, цей ескіз, ми можемо перенести його до Power BI. Адже якщо я відкрию Power BI, мене буде чекати білий фон. Я можу замінити це на фон, який ми розробили в Figma. Тобто я повертаюсь в Figma, згортаю звіт 1, роблю копію, Ctrl-C, Ctrl-V, тут у нас буде звіт 2, який я назову фон. Бачимо назви наших звітів тут поруч із канвою. І для фону будемо використовувати тільки прямокутники без тексту, без наших візуалізацій. Це все ми будемо потім додавати вже в Power BI. Отже, переходимо до кожного об'єкту і видаляємо все, крім безпосередньо білого прямокутника. Текст я також видаляю, тому що Power BI текст можна з легкістю додати, його часто потрібно змінювати, адаптовувати, тому ми не хочемо постійно оновлювати наш фон, якщо потрібно змінити якийсь текст. І після того, як залишаються лише прямокутники та логотип, ми можемо експортувати це як файл. Отже, я обираю повністю всю канву фон, переходжу до налаштувань, знаходжу можливості експорту і, наприклад, в PNG форматі експортую цей фон. І ось я знову в Power BI, де готовий працювати над дашбордом. Переходжу до налаштувань саме моєї сторінки, мого звіту. Тут є налаштування канви. Я хочу налаштувати розмір канви таким, яким я його зробив в Figma. І тут в налаштуваннях є можливість імпортувати фон. Отже, я шукаю фон, імпортую і розміщую його, наприклад, повністю заповнюючи простір моєї сторінки. Ще залишається прибрати прозорість, яка є тут за замовчуванням. І ми бачимо, як з'явився фон нашого майбутнього дашборду. Процес створення такого фону Figma є набагато зручніший та комфортніший, ніж це можна зробити в Power BI, адже Figma спеціально створена для розроблення дизайнів, ескізів. Це все там доступно і зрозуміло вже з першого використання інструменту. Я дуже дякую вам за ваш час і до зустрічі в наступних відео.